Розсипчасті каші варять з рису, пшона, гречаної, перлової, ячної і полтавської круп на воді або бульйоні. Використовують як самостійну страву. У кастрюлю, краще у казан, додають воду за нормою, доводять до кипіння, додають сіль і засипають підготовлену крупу. Шумівкою знімають зерна, які вспливають. Варять кашу, періодично помішуючи до загусання. Додають жир п'ять-десять відсотків від маси крупи. Вирівнюють поверхню, закривають кришкою і розпарюють кашу до готовності при маленькому нагріві. Перед подаванням гарячу розсипчасту кашу кладуть в підігріту столову мілку тарілку і поливають розтопленим вершковим маслом або маргарином, або посипають цукром, можна відпускати з жиром і з цукром, з пасерованою цибулею, смаженими шкварками.